Через декілька років після виходу фільму «Втеча з Шоушенка» Стівен Кінг надіслав режисеру Френку Дарабонту чек, який знаходився у рамці за склом. Презент супроводжувався запискою «Скористайся, якщо тобі колись знадобляться гроші під заставу. Люблю, Стів». Цей чек був на п'ять тисяч доларів. Саме стільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Дарабонт заплатив Кінгу за права на екранізацію його новели «Ріта Хейворт та Втеча з Шоушенка». Але Кінг так і не перевів чек у готівку. двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року рейтинг найкращих фільмів I M D B очолила стрічка, яка отримує цю позицію і до сьогодні. Фільму знадобилося чотирнадцять років, щоб здобути статус найкращого, хоча під час прем'єри він вважався провалом і ледве окупив свій бюджет. Сьогодні я розповім вам про фільм «Втеча з Шоушенка» та спробую розібратися, як картина, яку ніхто не хотів дивитися у кінотеатрах, стала культовою та заслужила звання одного з найкращих творів кінематографу. Вітаю на каналі Режисерська Версія. В цьому відео ви дізнаєтесь, чим відрізняється фільм «Втеча з Шоушенка» від оригінального оповідання Стівена Кінга, що сталося з легендарним дубом, під яким Енді зробив схованку для Реда, та яке закінчення мав отримати фільм на думку режисера Френка Дарабонта. Так чому ж вже стільки років «Втеча з Шоушенка» Френка Дарабонта вважається кращим фільмом в історії кіно? «Втеча з Шоушенка» міг би стати черговим прохідним фільмом. Власне, все до цього йшло, враховуючи низькі касові збори під час початкового прокату. Фільм зібрав лише шістнадцять мільйонів з двадцяти п'яти вкладених у виробництво. Мало хто хотів дивитися в кінотеатрі важку драму про ув'язнених, та ще й з не надто відомими на той час акторами в головних ролях. До того ж, давайте згадаємо, у якому році вийшов фільм. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік насамперед відзначився такими стрічками, як «Кримінальне чтиво» та «Форест Гамп». Погодьтеся, з такими шедеврами важко тягатися. До того ж вважалося, що додатковими причинами провалу стала відсутність жіночих персонажів та назва, яка була незрозумілою для глядачів. І це не дивно, Шоушенк цілком вигадана назва та складається з комбінації двох слів. Шоу – це поширене англійське прізвище, що може означати гай чи кущі, а шенк – це гомілка або ніжка, також вживається у тюремному жаргоні як саморобна зброя чи заточка. Виконавець головної ролі Тім Роббінс згадував, що шанувальники запитували, що це було за зменшення Шинкшонка. Тобто замість Shawshank Redemption казали Шинкшонк Reduction. Від себе додам, що коли наприкінці дев'яностих вперше почув назву фільма, перше, що прийшло на думку, що це фільм про Шаолінь або щось подібне, через що відклав перегляд на декілька років.
Після провалу в початковому прокаті подальші події для фільма почали розвиватися дещо успішніше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році творіння Френка Дарабонта удостоїлося семи номінацій на премію «Оскар». Дарабонт вважав, що поворотним моментом для успіху фільму стали саме номінації на премію, сказавши, що під час трансляції «Оскара» вони згадували цей фільм сім разів, а до того про нього ніхто не чув. Щоправда, жодної статуетки взяти не вдалося, але це привернуло увагу до фільма та сприяло успішному перевиданню в кінотеатрах, що в поєднанні з міжнародними зборами збільшило загальні збори фільму до понад сімдесяти трьох мільйонів доларів. Вирішальний крок до успіху зробила компанія Warner Home Video, відправивши триста двадцять тисяч копій відеокасет по всім відеопрокатам Сполучених Штатів, що тоді вважалося дуже ризиковано. Але ризик себе виправдав, і згодом фільм став кращим відеорелізом дев'яносто п'ятого року. Позитивні рекомендації, повторні перегляди клієнтами та добре сприйняття як чоловічою, так і жіночою аудиторією стали ключовими для успіху фільму. Але й це ще не все. Починаючи з дев'яносто сьомого року, фільм почав регулярно з'являтися в кабельній мережі ті ен ті. Справа в тому, що через низькі касові збори ті ен ті міг транслювати фільм за дуже низькою ціною, але все одно стягувати високі ставки за рекламу. Через десять років після його виходу фільм все ще транслювався по телебаченню і став настільки популярним, що відтоді жоден рейтинг не обходився без втечі з Шоушенка. Глядачі посилалися на нього як на джерело натхнення та називали його фаворитом у різних опитуваннях, що призвело до його визнання одним із найулюбленіших фільмів будь-коли знятих. У дві тисячі п'ятнадцятому році фільм був обраний для збереження у Національному реєстрі фільмів С Ш А, що Френк Дарабонт сприйняв як найвищу ступінь визнання. Морган Фрімен свого часу висловився про успіх фільму наступним чином. Популярність фільму «Втеча з Шоушенка» була не швидкоростучим бур'яном, а зростала повільно, наче дуб. А тепер давайте повернемося у тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, у якому в світ вийшла збірка чотирьох новел Стівена Кінга під назвою «Різні пори року». Збірка відрізнялась від звичного для Кінга жанру фантастики та жахів і мала більш драматичну спрямованість. Одна з новел тієї збірки мала назву «Ріта Хейворт і втеча з Шоушенка». Автор згадував, що ця новела була кульмінацією всіх спогадів, які він мав від перегляду фільмів про в'язницю, коли був дитиною. Знаходячись на вершині мистецького та фінансового успіху, Стівен Кінг, не дивлячись на заперечення свого бухгалтера, впровадив дуже цікаву ініціативу. Він продавав право на екранізацію своїх оповідань режисерам-початківцям лише за один долар. Так він і познайомився з двадцятичотирирічним Френком Дарабонтом, який за один долар у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році придбав права на екранізацію оповідання «Жінка в кімнаті».
Через чотири роки, коли Дарабонт отримав гонорар за написання сценарію третьої частини «Кошмари на вулиці В'язів», він знов звернувся до Стівена Кінга, але на цей раз, щоб за п'ять тисяч доларів викупити права на екранізацію дев'яносто шестисторінкової новели Ріта Хейворт та «Втеча з Шоушенка». Цікаво, що не дивлячись на дружні стосунки між Дарабонтом та Кінгом, на той час вони жодного разу не зустрічались. Вони підтримували стосунки лише за листуванням. Стівен Кінг не розумів, як історію здебільшого зосереджену на в'язні на ім'я Ред, який споглядає за своїм товаришем по в'язниці Енді, можна перетворити на художній фільм. Але для Дарабонта це було очевидно. Була тільки одна проблема. Дарабонт відчував, що має недостатньо досвіду для такого кіно, тож пройшло ще п'ять років, перш ніж він сів за сценарій. Робота над сценарієм тривала вісім тижнів, і, звичайно ж, Дарабонт вніс деякі корективи в оригінальну історію Кінга. Наприклад, Брукс, який у романі є другорядним персонажем та після звільнення помирає в будинку для престарілих, у фільмі став одним з головних трагічних персонажів, який зрештою повісився. Томмі, який у новелі обмінює свої докази, що виправдовують Енді на переведення до кращої в'язниці, у сценарії підступно вбивають за наказом директора в'язниці Нортона. До речі, й директор Нортон у сценарії Дарабонта є збірним персонажем, адже у Кінга за весь час перебування Енді у в'язниці, а в книзі це двадцять сім років, змінилося п'ять директорів. Дарабонт вирішив створити одного персонажа-наглядача, який би служив основним антагоністом. Деяку інформацію з оригінальної новели Дарабонт взагалі вирішив не розповідати глядачу. Цією інформацією стала причина ув'язнення Еліса Редінга, якого всі звуть Ред. У фільмі він просто погоджується з тим фактом, що він, мабуть, єдиний винний у Шоушенку. Натомість у новелі Стівен Кінг відкриває причину ув'язнення Реда. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Ред влаштував автокатастрофу, попередньо застрахувавши дружину на велику суму. Але в машину його дружини також сіла сусідка з дитиною. В результаті Реда засудили до трьох довічних ув'язнень за вбивство. Коли сценарій був готовий, Дарабонт відправив його на розгляд у Castle Rock Entertainment, де його прочитала продюсерка цієї компанії Ліз Глоцер. «Мені чомусь подобається читати про в'язницю», – згадувала Ліз Глоцер. «Якщо сценарій, який надходив, був тюремним фільмом, мої колеги казали: о, Ліз його обов'язково прочитає. Але тюремні фільми, які знімають з перших днів існування Голлівуду, у той час не вважались ймовірними касовими успіхами. Тож Глоцер заявила, що піде з Castle Rock Entertainment, якщо вони не виділять бюджет на фільм Дарабонта. Реакція на сценарій продюсерки Ліз Глоцер, а згодом і виконавців головних ролей Тіма Роббінса та Моргана Фрімена була однаковою. Всі вони казали, що це найкращий сценарій, який вони читали. Але це було не останнє випробування для Френка Дарабонта на шляху до знімання фільма. Сценарій Дарабонта дуже сподобався іншому режисерові, засновнику Castle Rock Entertainment Робу Райнеру.
Райнер раніше вже успішно екранізував Стівена Кінга, а якщо точніше, новелу з тієї ж збірки «Різні пори року» під назвою «Тіло». Екранізація вісімдесят шостого року отримала назву «Залишся зі мною» та мала номінацію на «Оскар» за кращий сценарій. Кесл Рок, місто, в якому відбуваються події фільму, згодом стало назвою продюсерської компанії Роба Райнера Castle Rock Entertainment. Тож не дивно, що, будучи у захваті від матеріала Дарабонта, Райнер запропонував йому близько трьох мільйонів доларів за права на сценарій і постановку фільму «Втеча з Шоушенка». Роб Райнер хотів повторити попередній успіх і вже припускав на ролі Реда і Енді, відповідно Гаррісона Форда і Тома Круза. Дарабонт тим часом вагався. Він народився у французькому таборі біженців для угорців, які тікали від революції п'ятдесят шостого року, а згодом виріс у бідності в Лос-Анджелесі, тож йому було важко не піддатися спокусі. У мої письменницькі дні я ледве міг платити за оренду, згадував він. Глоцер підтверджувала, що Дарабонт був повністю змучений пропозицією. На додачу Кесл Рок повідомили, що фінансуватимуть будь-який інший фільм, який він хотів би зняти, якщо він поступиться Райнеру. І хоча Дарабонту було лише тридцять три роки, філософське мислення перемогло, тому що, як він каже, ти можеш продовжувати відкладати свої мрії в обмін на гроші і, знаєте, померти так і не зробивши те, що задумав. Роб Райнер з повагою сприйняв рішення Дарабонта і став його наставником, іноді жартуючи: «Збірка «Різні пори року» лежить у мене на столі роками. Потрібно було лише прочитати наступну історію, але ми цього не зробили». Згодом Дарабонт мав двадцять п'ять мільйонів доларів бюджету на знімання фільму, сімсот п'ятдесят тисяч доларів зарплатні як сценарист і режисер та відсоток від чистого прибутку. А в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року почалося попереднє виробництво фільму «Втеча з Шоушенка». Спочатку на роль Реда Дарабонт розглядав своїх улюблених акторів Джина Гекмена та Роберта Дюваля. Окрім них також розглядалися кандидатури Клінта Іствуда та Пола Ньюмана. Морган Фрімен був обраний за пропозицією продюсерки Ліз Глоцер, яка проігнорувала опис персонажа оповідання як білого ірландця на прізвисько Ред. У фільмі через цей факт з'явився дуже вдалий жарт. Коли Енді запитує Реда, якого зіграв чорношкірий Морган Фрімен, чому його всі звуть Ред, він відповідає реплікою з книги. Можливо, тому що я ірландець. Шоушенк був абсолютно чудовим сценарієм, згадував Фрімен. Тож я зателефонував своєму агенту і сказав, немає значення, яка це роль, я хочу брати в цьому участь. Він сказав, ну, я думаю, вони хочуть, щоб ти зіграв Реда. І я подумав, вау, я керую фільмом. Я був приголомшений цим.
Дарабонт на той час вже знав про Фрімена з його другорядної ролі в іншій тюремній драмі «Брубейкер» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тоді як Тім Роббінс був у захваті від співпраці з Фріменом, оскільки виріс, дивлячись на нього в дитячому телевізійному шоу «Електрична компанія». Якщо бути справедливим, варто зазначити, що роль Енді Дюфрейна також не дісталася Тіму Роббінсу одразу. Том Круз, якого я вже згадував, був навіть присутній на читанні сценарію, але відмовився працювати на недосвідченого Дарабонта. Нагадую, що «Втеча з Шоушенка» був перший повнометражний фільм режисера. Також роль було запропоновано Тому Хенксу та Кевіну Костнеру. Хенкс зацікавився, але був вимушений відмовитись через головну роль у «Форест Гампі», а Кевін Костнер через головну роль у фантастичному бойовику «Водний світ». Згодом Том Хенкс все ж таки зіграє головну роль у фільмі «Зелена миля», який Дарабонт також зніме за романом Стівена Кінга. Разом з тим, на різних етапах на роль Енді розглядалися Джонні Депп, Ніколас Кейдж та Чарлі Шин. Дарабонт згадував, що запропонував роль Тіму Роббінсу після того, як побачив його гру у психологічному фільму жахів «Сходи Якова» тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Натомість Морган Фрімен наполягав на тому, що це він запропонував кандидатуру Тіма Роббінса, на що Дарабонт відповів: «Якщо Морган каже, що це він запропонував Тіма, я цілком готовий повірити йому на слово». До речі, молодого Реда на фотографіях зобразив син Моргана Фрімена Альфонсо, який також зіграв в'язня, що кричить «Свіжа риба», коли Енді прибуває в Шоушенк. Щоб підготуватися до ролі, Тім Роббінс спостерігав за тваринами в клітках у зоопарку, провів півдня в одиночній камері, спілкувався з ув'язненими та охоронцями та навіть на кілька годин дозволив закувати свої руки й ноги у кайдани. Натомість Фрімен вирішив не досліджувати свою роль, сказавши, що виконання ролі когось, хто перебуває у в'язниці, не потребує жодних спеціальних знань про ув'язнення. Опинившись у такій ситуації, ви просто стаєте самим собою. Бред Пітт також міг з'явитися у фільмі «Втеча з Шоушенка». Йому пропонували роль Томі Вільямса, молодого в'язня, який відіграє ключову роль у сюжеті. На той момент Пітт вже став зіркою після фільму «Тельма і Луїза» і швидко набирав популярність. Однак він відмовився від цієї ролі, оскільки вже підписав контракт на інтерв'ю з вампіром. У підсумку Томі зіграв канадський актор Гіл Беллоуз, і, можливо, саме його менш впізнаване обличчя допомогло глибше зануритися в історію, не відволікаючи глядача зірковим кастом. Кумедно, що після ролі Томі Вільямса Гіл Беллоуз грав персонажа на ім'я Вільям Томас у телесеріалі «Еллі Макбіл». На цьому моменті я хотів би звернутися до глядачів. Я дуже радий, що попередні відео вам сподобались. Дякую за гарні коментарі та лайки. Також хочу подякувати тим людям, які у цей непростий час знайшли можливість підтримати канал матеріально. Все це дуже надихає на створення нових цікавих випусків. Якщо це відео вам теж подобається, напишіть, будь ласка, коментар. Це дуже допоможе в просуванні каналу. Також буду вдячний, якщо хтось із глядачів стане постійним спонсором каналу на Патреоні або зробить разову допомогу.
Усі посилання ви знайдете у описі під відео. Дякую, що додивились до цього моменту, тож продовжуємо далі. Щоб розпочати знімання фільму, потрібна була відповідна локація. Для цього продюсерка фільму Нікі Марвін п'ять місяців досліджувала в'язниці по Сполучених Штатах і Канаді. Зрештою, Марвін обрала Менсфілдську виправну в'язницю в штаті Огайо як вигадану в'язницю Шоушенк у штаті Мен, посилаючись на її кам'яні та цегляні будівлі в готичному стилі. Заклад, збудований на початку двадцятого століття, було закрито трьома роками раніше, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, через жахливі умови проживання. Основна частина знімання тривала протягом літа тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і, як згадував Фрімен, зйомки регулярно вимагали до вісімнадцятигодинного робочого дня, шість днів на тиждень. Фрімен описав зйомки як напружені, сказавши, здебільшого напруга була між акторським складом і режисером. Фрімен посилався на те, що Дарабонт вимагав кількох дублів сцен, які, на його думку, не мали помітних відмінностей. Наприклад, для зйомок сцени, де Енді вперше підходить до Реда, щоб замовити молоток, знадобилося дев'ять годин, а Фрімен так довго кидав та ловив м'яч, що наступного дня прийшов з перев'язаною рукою. Тож Фрімен іноді просто відмовлявся робити додаткові дублі. Тім Роббінс також наголошував, що довгі знімальні дні були важкими для нього. Дарабонт, в свою чергу, зізнався, що робота над фільмом багато чому його навчила. Режисеру справді потрібен внутрішній барометр, щоб виміряти, що потрібно кожному акторові. Також Дарабонт згадував про складні відносини з оператором Роджером Дікінсом. На запрошенні у проєкт досвідченого оператора Роджера Дікінса свого часу наполіг Тім Роббінс. Колись він вже працював із Дікінсом і таким чином хотів компенсувати недосвідченість Дарабонта. Під час знімання Дарабонт віддавав перевагу широким сценічним кадрам, щоб показати якомога більше величних краєвидів навколо в'язниці. Натомість Дікінс наполягав на мінімізації зовнішніх кадрів. Він прагнув створити відчуття клаустрофобії у глядача, щоб моменти з широкими кадрами були більш виразними. В результаті це подіяло, і глядач буквально відчуває звільнення та свободу, коли Ред шукає схованку під старим дубом. Цікаво, що на бляшанці з-під льодяників, в якій Ред знаходить гроші і лист, зображений океанський лайнер «Королева Марія», ще один символ свободи. Такі льодяники випустила у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році британська компанія Bensons. До речі, дуб, який отримав назву Шоушенк, розташований на приватній фермі Малабар у штаті Огайо та вважається одним з найбільш знакових дерев в історії кіно. Він є частиною стежки Шоушенк, яка містить багато культових місць фільму та приваблює до тридцяти п'яти тисяч відвідувачів на рік.
На жаль, у дві тисячі одинадцятому році в нього влучила блискавка та розколола стовбур навпіл, а у дві тисячі шістнадцятому сильний вітер зламав його остаточно. Дереву було приблизно двісті років. Згодом власник землі, на якій ріс дуб, зрізав рештки деревини та зробив з неї тематичну сувенірну продукцію, яка була розпродана на щорічному шоу, присвяченому фільму. Повертаючись до початкового етапу виробництва фільма, слід зазначити, що Френк Дарабонт хотів, щоб камери ув'язнених у фільмі стояли обличчям один до одного. Тож майже всі сцени камерного блоку були зняті на спеціально побудованому знімальному майданчику на закритій фабриці Westinghouse Electric. Серед статистів, використаних у фільмі, були колишні наглядачі і колишні в'язні старої в'язниці. До речі, колишній начальник Менсфілдської в'язниці Деніс Бейкер також з'явився у фільмі. Він зіграв роль літнього ув'язненого, який сидить у тюремному автобусі позаду Томі Вільямса, коли той прибуває в Шоушенк. Улюбленою сценою Тіма Роббінса виявилась сцена, де в'язні п'ють пиво на сонячному даху фабрики номерних знаків. Через більше ніж півгодини фільму і два роки після ув'язнення Енді, це перша яскрава пляма у фільмі, який до того був сірим за палітрою і тонами. Момент, у якому Енді ризикує бути скинутим з даху капітаном Гедлі, це момент, коли герой перетворюється з жертви на зростаючу легенду. Сцена була знята протягом важкого, дуже важкого дня, натомість згадував Фрімен. Ми фактично смолили цей дах, а смола недовго залишається гарячою і в'язкою. Вона має властивість висихати та твердіти, тому ви справді працюєте. Для різних дублів нам доводилося продовжувати робити це знову і знову. До кінця знімального дня ми були фізично виснажені, тож коли акторам нарешті вдалося сісти і випити пиво, це було дуже доречно. Не обійшлося на знімальному майданчику і без курйозів. Американська гуманістична асоціація, яка захищає права тварин, спостерігала знімання сцен за участю ворона. Коли необхідно було зняти епізод, в якому Брукс згодовував ворону личинку, представник асоціації заборонив це на тій підставі, що це жорстоко по відношенню до личинки. Для того, щоб все-таки зняти цей епізод, помічникам режисера довелося терміново шукати личинку, яка померла від природних причин. Така була знайдена, і сцена була відзнята. Актор Тім Роббінс, в свою чергу, додав деяких деталей до цієї історії. Коли ми повторно перезнімали сцену, де я вибираю личинку зі своєї вівсяної каші, представника гуманістичної асоціації вже не було. Але під час перезйомок хтось зробив із сірників маленьке режисерське крісло із зіркою на ньому та надписом «Черв'ячок» на спинці. Тож ми клали личинку на її власний стілець між дублями. В оригінальній повісті, після того, як у в'язниці дізнаються про втечу Енді, від імені Реда говориться: в усіх фільмах про втечу з в'язниці, які я бачив, після повідомлення про втечу починають завивати сирени. Насправді нічого подібного не відбувається. Натомість у фільмі після звістки про втечу Енді Дюфрейна відразу ж починають завивати сирени.
При зніманні сцени, у якій Енді втікає на волю через каналізаційну трубу, яку показують як річку лайна, Тім Роббінс насправді повзе крізь суміш води, шоколадного сиропу та тирси. За словами художника-постановника Теренса Марша, вода у канаві, у яку потрапляє Роббінс, була сертифікована хіміком як токсична. Виробнича група перегородила струмок, щоб зробити його глибшим, і використала хлорування, щоб частково його знезаразити. Про сцену Роббінс сказав: «Коли ти знімаєш фільм, ти хочеш бути хорошим солдатом, ти не хочеш бути тим, хто стає на шляху. Тож заради результату ти будеш робити те, що ставить під загрозу твоє фізичне здоров'я та безпеку». Але додав, що погодився лізти в ту воду тільки за умови, що поруч буде теплий душ. Сцена мала бути набагато довшою та драматичнішою, детально описуючи втечу Енді по полю та на потязі. Але оскільки для зйомок була доступна лише одна ніч, її було скорочено до показу Енді, який тріумфально стоїть у воді. До речі, оператор Роджер Дікінс вважає цю сцену однією з найменш улюблених, кажучи, що він її пересвітлив. Але що б там не казав Дікінс, ця сцена має дуже символічне значення. Дощ під час втечі буквально змиває з Енді все минуле, а блискавка символізує його вихід із темряви на світло. Також у фільмі використано багато іншого символізму, наприклад, Біблія Енді Дюфрейна. Всі пам'ятають, що саме в ній Енді сховав молоток, і цитата директора Нортона «Порятунок у цьому», вказуючи на Біблію, набуває буквального значення. Але мало хто помітив, що коли директор Нортон відкриває Біблію, у якій був захований молоток Енді, на сусідній сторінці бачимо початок книги «Вихід», яка розповідає про вихід євреїв під супроводом Мойсея з Єгипту. Ще більшого символізму цій сцені додає напис на картині, що прикривала сейф у стіні. «Кара Божа невідворотна». Цей напис стає іронічним фінальним акордом для директора Семюеля Нортона. Окрім плакатів на стіні камери Енді Дюфрейна, які ховали таємний прохід, на іншій стіні камери з'являється портрет Альберта Ейнштейна. Це натяк на те, що виконавець ролі Енді Тім Роббінс паралельно знімався в романтичній комедії «Коефіцієнт інтелекту», де одним із головних героїв був Альберт Ейнштейн у виконанні Волтера Метау. До речі, фільм за участю Ріти Хейворт, який дивляться ув'язнені, це знаменита картина Чарльза Відора «Гільда» тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Проте за початковим сценарієм вони мали дивитися «Втрачений вихідний» Біллі Вайлдера, фільм про шкоду алкоголю. Оскільки фрагмент був надто дорогим, щоб придбати його у Paramount Pictures, продюсерка Нікі Марвін звернулася до компанії Columbia Pictures, власника прав на розповсюдження фільму «Втеча з Шоушенка», яка запропонувала список дешевих фільмів.
одним з яких була Гільда. Коли Ріта Хейворт звабливо змахує волоссям на екрані тюремного кінотеатру, весь зал вибухає схвальними вигуками. Саме цей момент підкреслює, якою важливою для них була будь-яка дрібка краси та свободи у похмурому світі Шоушенка. Початковий монтаж фільму тривав майже дві з половиною години та, за словами Ліз Глоцер, був дуже довгим. Щоб скоротити фільм, творцям довелося вирізати сцени, у яких більш детально було показано, як Ред намагався пристосуватися до життя на волі. Також вирізали сцену, де охоронці досліджують тунель, через який втік Енді. Перед кінцевими титрами глядачі бачать, що фільм присвячений Алену Гріну, який був близьким другом режисера та за сумісництвом його агентом. Ален Грін помер від СНІДу незадовго до виходу фільму у світ. Напис з присвятою з'являється після сцени зустрічі Енді та Реда на пляжі у Зіуатанехо. Цікавим є те, що, на думку режисера Френка Дарабонта, цієї сцени взагалі не повинно було бути у фільмі. Початкова історія Дарабонта закінчувалася так само, як і історія Кінга, неоднозначно, сценою, у якій Ред їде в автобусі та сподівається потрапити до Мексики. На звичному нам закінченні настояла продюсерка Ліз Глоцер. Якщо ви хочете, щоб вони зібралися разом, чому б не дати глядачам задоволення їх побачити? Кесл Рок погодилися профінансувати зйомки сцени, не вимагаючи її включення, гарантуючи, що остаточне рішення буде за Дарабонтом. Сцена спочатку містила довшу зустріч, під час якої Енді та Ред декламували діалог з їхньої першої зустрічі. Але Дарабонту діалог не сподобався, і він його вирізав. Дарабонт погодився включити цю сцену після того, як побачив реакцію тестової аудиторії, сказавши: «Я вважаю, що це чарівне та надихаюче місце для наших героїв, у яке вони прибувають у кінці цієї довгої саги». Зустріч на пляжі стала улюбленою сценою глядачів. І Фрімен, і Роббінс вважали, що це забезпечує необхідний фінал для історії. А на мою думку, саме ця сцена визначила долю фільму. До речі, мексиканське райське містечко Зіуатанехо справді існує. Це туристичне курортне місто на Тихоокеанському узбережжі мексиканського штату Герреро. Але сцену знімали не там, а в Карибському морі на острові Сен-Круа, одному з Віргінських островів С Ш А. Наприкінці відео я знов хотів би повернутися до питання, що ж зробило «Втечу з Шоушенка» улюбленим фільмом мільйонів. На мій погляд, справа у відчутті справедливості. Коли зло покаране, а добро знаходить вихід навіть із найбільш безнадійної ситуації, глядачам це подобається. Цей фільм не про втечу з в'язниці, а про втечу від страху, зневіри та меж, які ми самі собі встановлюємо.
Але хто ж насправді головний герой цієї історії? Глядачам здається очевидним, що головний герой – це Енді Дюфрейн. Але чи так це насправді? Відповідь на це питання не прямо вказує справжня назва історії. Shawshank Redemption дослівно можна перекласти як «спокута Шоушенком». Саме такий сенс вклав у назву Стівен Кінг. Резонно було б припустити, що Енді Дюфрейн, навколо якого і вибудовується історія, і є той, хто проходить спокуту Шоушенком. Тільки от у Енді не було причин для спокути. Він потрапив до ув'язнення за хибним звинуваченням, чого не скажеш про Реда. Після скоєного ним колись злочину він приходить до усвідомлення своєї провини, і саме його змінює ця історія. Ми бачимо, як спочатку він не вірить у надію, а потім знаходить у ній порятунок. Його всі звуть Ред, що є скороченням від прізвища Реддінг, але також це ім'я можна трактувати як скорочену версію слова Redemption, тобто спокута. Тому, можливо, справжній головний герой саме Ред? Як би ми не вважали, кожен з головних героїв має щось важливе для нас. Енді дарує віру, що навіть у найтемніші часи настає світло. А Ред нагадує, що на шляху до свободи кожен має здолати власні сумніви. Завершити це відео я хотів би цитатою з фільму, яка, на мій погляд, ідеально описує не лише історію Енді та Реда, а й саму суть життя. Геологія – це вивчення тиску та часу. Це все, що потрібно насправді – тиск і час. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Режисерська версія.